Всім доброго здоров'я! Станом на сімнадцяте листопада Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Хмельницька АЕС виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, виконує планові завдання, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти відзначають, що зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Колектив продовжує роботу, забезпечує надійну генерацію електроенергії, підготовку до несення максимального рівня навантажень в осінньо-зимовий період. Окрім виробничих завдань, пріоритетним питанням є допомога нашим захисникам. Волонтерська група Хмельницької АЕС працює, розглядає всі звернення. Протягом тижня, що минає, було передано в основному це еф пі ві-дрони, запасні частини до техніки, гуму, передавальні пристрої, зарядні пристрої, запасні частини і багато всього іншого. Окрім того, колектив Хмельницької АЕС долучився до ініціативи обласної військової адміністрації і прийняв участь у формуванні сил протиповітряної оборони. Я дякую всім, хто займає активну позицію, хто підтримує ініціативи Хмельницької АЕС, хто долучається до збору коштів. Працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!